Так, ну що ж, панове, давайте коротко проговоримо про те, які висновки, мої особисті висновки по закінченню пасічницького форуму.
Є карпатська порода бджіл. Карпатська порода бджіл в собі має також підтипи. Говерла, бучківський тип, рахівський тип, синевир тип, це, до речі, тип, яким користується Віктор Васильович. Він його.
Відео на пасічницький форум я опублікую цього тижня. Таку трошки інтригу потягну, там цікаво, багато, там дуже багато матеріалу, який можна вставити, але я звідти зроблю не більше, ніж півгодини. Ну і безпосередньо це відео створюю для того, щоб зробити висновок. Отже, починаємо. Пункт перший. На форум мене запросила місцева влада. Тобто це був форум, який організувала обласна адміністрація. І це дуже сильно мене тішить. Це означає, що все одно люди бачать, що перспективна галузь, і її потрібно розвивати. Ми не можемо повністю ставити хрест на бджільництві, ми не можемо підтримувати одних аграріїв, ми повинні розвивати в цілому бджільництво. І це дуже сильно тішить. За це дуже великий плюс. Другий момент. Це те, що на форум приїхали не лише пасічники. Форум був двохденний. Що ж, панове, другий день. І сьогодні будемо спілкуватися з пасічниками. Хотілося б, щоб зібралася якомога більша кількість пасічників, і з ними можна обговорити якісь болючі питання, підняти якісь серйозні теми, які на сьогодні хвилюють українського пасічника. В форматі питання-відповідь, і було б дуже-дуже круто. Ну, а ми, в свою чергу, підготували для них презентацію по торгівлі, роздрібній торгівлі медом і по презентацію по бджільництву в Америці. Тому пасічників ждемо, каву п'ємо і всім гарного дня. В рамках цілої програми «Школи аграрія». І це було дуже-дуже круто, приємно, що все-таки в цю школу аграрія включили ще і бджільництво. І безпосередньо мене запросили, щоб я доповів про бджільництво. Ну, так як це було в межах області, воно не орієнтувалося на всю Україну, тому що це ініціатива саме Хмельницької області, тому і запрошувалися здебільшого переважно бізнесмени, малі бізнесмени, там не був великий бізнес, саме з Хмельницької області. І це було теж дуже приємно. Перший день там були козівники, пташники, люди, які займалися креветками. Перед цим ще був день там якісь різні сири, якісь скотарство, якесь свинарство. Ну, коротше, дуже круто. І туди попадає бджільництво. Я слухав виступи інших людей, я думаю, окей, а я то підготував виступ, да, ну, по доданій вартості на бджільництво.
І на продукцію бджільництва. Ну, безпосередньо на продукцію. І я думаю, що ж я таке можу розказати? Да? Я розумію, що я місяць готувався до цього заходу. Я розумію, що перший мій козир – це те, що в мене стоїть за спиною. Тобто, по факту, продукція нашого магазину. Але в пасічників виникла, на другий день, коли були виключно пасічники, виникла думка, що я є трейдер, що я є перекуп. Ну, якби я є перекуп, да, але не в такому розумінні, як вони звикли, що там купляєш за безцінь і продаєш за дорого. Тобто це співпраця. Моє перекупство, тобто моя рознічна торговля базується на співпраці. Поки що ми, звісно, не можемо забезпечити великих об'ємів закупки саме в пасічників, але ми вже потрошку це робимо. І всім я пояснював, що ціль нашого магазину – це не зробити так, щоб пасічник працював на нас, а зробити так, щоб пасічник мав можливість реалізовувати свою продукцію дорожче. І для цього потрібно виконати кілька пунктів. Тож я там це розказував і розказую вам, які потрібно виконати пункти для того, щоб реалізовувати таку продукцію дорого.
У нас в Україні подібний ринок розвивається.
Перше, потрібно піднімати рівень споживання в нас в державі. Задача амбітна, без великих фінансів практично неможлива.
У нас в Україні подібний ринок розвивається.
І якщо не збирати конкретну команду людей, вона теж неможлива. Я тверезо на ці всі речі дивлюся, і я розумію, що це все робити доведеться не за день, не за два, не за місяць, не за рік, а роками.
У нас в Україні подібний ринок розвивається.
Тому що потрібно в людей виробити рефлекс на прив'язці до чогось. І з цього моменту я починаю розказувати інформацію, яка є, скажімо так, для більшості або незрозуміла, або навіть недоступна. Нам потрібно не просто займатися бджільництвом, бути класним пасічником і казати: вау, дивіться, купляйте мій мед дорого, бо він самий найкращий у світі. Та всіх пасічників мед найкращий у світі. Давайте признаємося чесно.
У нас в Україні подібний ринок розвивається.
Нам потрібно копнути трошки глибше. Потрібна психологія людини. Психологія продаж, психологія купівлі, психологія існування в соціумі, виживання і всього остального. <clears throat> Для того, щоб досягнути результату, мені довелось дуже довго вивчати різні книжки. Ну, я не скажу, що дуже довго, прям там по часу я потратив, але це були об'єми інформації. І потрібно саме з точки зору психології підносити людям цінність продуктів бджільництва. Повірте, ніхто б не йшов би купляти шоколадки, бо це ж круто. Чи ніхто б не ходив би в аптеки купляти пігулки, які вони абсолютно не знають, їх приписують виключно лікарі, да? Якби вони не говорили, що вони дійсно лікують. Але для цього треба реальні приклади. Не всіх же ж лікують пігулки, не всім же ж допомагають пігулки там, чи ще щось, але ви все одно їх купуєте.
З бджільництвом, звісно, ми не будемо працювати так, як з медициною, <clears throat> но ми можемо працювати на тих самих базових психологічних моментах. Перше, це потрібно споживачу донести конкретну його вигоду. Тобто, якщо ми купляємо шоколадку, вигода споживача, що він отримає задоволення, він з'їсть щось солодке, в кров поступить глюкоза і так далі. Тобто ми щось з'їмо солоденьке. Як правило, це спрацьовують рецептори, на язику, далі горла вони не йдуть. В животі ми не відчуваємо того шоколаду. Або запах, або престиж. На запах ми теж можемо робити ставку, але давайте по порядку. Тобто ми повинні дати якусь цінність споживачу, ми повинні доносити людям мед. Ви з'їсте, буде смачно. Не буде корисно, буде смачно. Корисно — це як в придаток. Ви з'їсте, да, і ви захочете ще. Ви з'їсте і ви отримаєте нестандартний присмак. Ви з'їсте і ви отримаєте якесь нестандартне задоволення. Тобто, от такі підходи повинні базуватися саме в першу чергу, коли мед припідноситься до споживача. Це один із таких моментів був на форумі. Другий момент. Ми повинні людям припідносити мед як щось величне. Чому так? Тому що ви ніколи не бачили реклами Феррарі по телебаченню. Вона не потрібна. Чому не потрібна? Бо Феррарі купляє певний прошарок населення, який має гроші. Повірте, зробити собівартість того самого Феррарі приблизно така сама, як зробити якийсь хороший Мерседес. Да, тільки Мерседес стоїть там 50 тисяч доларів, а Феррарі стоїть 200 тисяч доларів. Те саме можна зробити з медом, і ми почали це робити. Купляти продукцію бджільництва має бути престижно. Це не має бути тільки тоді, коли в дитини болить горло, я пішла на базар, купила меду, бо треба щось давати дітям. Це повинно бути престижно. Тобто я купив тобі меду в подарунок, якогось дорогого, ексклюзивного меду, бо це круто. І якщо на цей ринок затягнути таких людей, які будуть купляти мед, бо це престижно, повірте, галузь бджільництва почне дуже швидко розвиватися. Ми завжди людям даруємо якийсь дорогий алкоголь. От купити дорогий алкоголь на подарунок – це престижно. Давайте зробимо так, щоб купляти на подарунок мед було престижно. Але ми можемо це зробити тільки за певних обставин. Перше, що ми можемо зробити для цього, це треба створити красиву баночку. Ми повинні формувати додану вартість на мед. Розумієте, от я розказую, це все цепочка циклується, воно все чіпляється одне за одне. Отож, ми повинні створювати додану вартість. Воно все чіпляється одне за одне.
Одна із моїх ідей – це було створити виключно магазин для продукції бджільництва і товарів бджільництва. Тобто ми відділили вже морально в думках і в голові багатьох людей бджільництво від ветеринарних аптек. Це було дуже важливо. І ми перенесли бджільництво в окрему площину. Просто тим, що ми відкрили магазин, який спеціалізується виключно по цьому, ми вже це зробили. Плюс дизайн нашого магазину. Він не ідеальний, але він вже якийсь, ну, тут гарно. Тут класно пахне, тут гарно виглядає, тут чиста підлога, тут все акуратно, тут престижно. Тобто, якщо до цього доводити, завжди буде бджільництво рахуватися престижним. Третій або вже четвертий, збився з рахунку, який момент. Тобто, ви зрозуміли, потрібно бджільництво заводити в площину престижу. Багато хто зараз там дивиться і скаже, так, бджільництво це і так престижно. Але повірте, за свою кар'єру пасічника, це з 13 років мене більш презирали, то що я пасічник, чим возвишали. Тому потрібно відновлювати престиж, як такий. Далі, наступний пункт. Бджільництво повинно бути унікальним. І його унікальність повинна заключатися в чомусь. В чому може заключатися унікальність бджільництва? Ну, мед збирають бджоли, не то. Да, там, мед в банках продаємо з наклеєчкою гарною, ну, теж не то. Мед продаємо в спеціалізованому магазині, ну, теж не то. Ну, не знаю, там. Мед володіє різними там смаковими властивостями чи ще щось, ну, понятно, що різними смаковими. Тобто теж не то. Це не є унікальність. Це не є унікальність бджільництва. На мій погляд скромний, основний показник унікальності бджільництва має заключатися в бренді Україна. Пояснюю. Дивіться, коли ми купуємо машину, ми знаємо, що точно німецькі машини будуть хороші. Це вже я говорю про те, як вийти на міжнародний ринок. Німецька машина крута. Все, ми знаємо, якщо німецьке, значить якісне. Да? Тобто ми знаємо, що як купити, навіть якщо ти купиш BMW, ти купляєш BMW, бо це, по-перше, престижно, по-друге, це якісно. Да? Тобто, ну, зараз кажуть, там не всі BMW-істи, що це там якість і так далі, но все одно купляють. Як би не було, Німеччина за собою закріпила статус країни, в якої розвинене машиновиробництво, машинобудування. І це є в будь-якому випадку Ну, унікально, тому що унікальні німецькі машини своїми фішками і так далі. Тому ми повинні зробити щось в світ, щоб задавало унікальність саме для українського меду. Тобто, наш бренд на це вже і заточений – Beekeeper of Ukraine. Ми можемо катуватись по всьому світу, тому що у нас відповідна назва. І не через те, що вона англійською, а через те, що вона українська назва. Там закладений український сенс, там закладені, в нашому логотипі закладено місію врятувати світ, зберегти бджіл, або навпаки. Ну, як правило, це буде збережемо бджіл і врятуємо світ. Тобто місія закладена. І я хочу, щоб по всьому світу, можливо, у вас виникнуть якісь ідеї створити щось подібне. По всьому світу ми повинні бути, як просто через те, що ми український мед, просто через те, що ми українське бджільництво, ми вже повинні бути цим унікальні. Всі повинні в світі знати, що найкращий мед в світі український. Станом на сьогодні єдине, що таке є дійсно розтиражоване, розрекламоване, це мед з мануки. І всі знають, що якщо мед з мануки, це унікальність. Через то він коштує $30 за кілограм. Євро. 30 євро. Це, до речі, найвища ціна була зафіксована в Новій Зеландії. 30 євро, 50 євроцентів за 1 кілограм такого меду. Наступна унікальність, яка може бути у українського пасічника. В Америці в цьому плані дуже скудло. Оскільки зараз там багато скаже, а ти був в Америці? Панове, був. І там дуже скудло в цьому плані. Там вони не дають такого типу, там, купи мій мед, бо він там з апельсином, купи мій мед, бо він там з лимоном. Всі оптом нафіг здали і все. Ми ж повинні зробити, не можемо, а повинні, для того, щоб галузь зберегти. Унікальні меди. От мені говорив професор Микола Гаврилович Повозніков купажування меду. Я не знав. Він сказав, розказав, можна мед робити різний, з різними смаками, можна мед робити, ну, ого, який. І продукція, яка стоїть заді мене, вже цьому є підтвердження. Тобто ми можемо зробити унікальність нашого меду, може в тому бути, що він може бути будь-чим, з м'ятою, лимоном, апельсином, яблуком, грушкою, з чим завгодно, з різними смаками. Але це не повинно впливати на основну фішку бджільництва, тобто органічна продукція. Тобто, якщо ми додаємо екстракт грушки, він повинен бути органічний. Тобто, або якось зроблено так, щоб мед був саме з грушки. Тобто, розумієте, да? Або стільниковий мед, унікальний мед, який прямо сота вирізається, прям такий, який створила природа і так далі. Багатьох людей в світі це буде підкупати. Багатьох. І тому повинна бути певна унікальність. Плюс, ми вже повинні в кінці кінців зрозуміти, Бджільництво – це як бізнес. Бізнес – це є бджільництво. І я ще не бачив ні одної галузі, яка почала б розвиватися без значного вкладення коштів. Ні одної. Такого не може бути в капіталізмі, розумієте? Капіталізм оснований на грошах. Гроші – це як кров для бізнесу. Немає крові, ми не будемо жити. Немає грошей, ми не будемо будувати бізнес. Він нікому не потрібен буде. Потрібно робити так, щоб бджільництво заходило в бізнес-площину. Це одна із наших основних цілей має бути, панове. І коли мені говорять люди на кшталт бджільництво – це сімейний бізнес, чи бджільництво не може бути з найманими працівниками, це є неправда. Те, що бджільництво може бути сімейним бізнесом, і переважно воно так і є, це правда. Ну, а що в цьому погано? Що бджільництво – це як сімейний бізнес. Є ви, найняли свою сестру, там найняли брата, свата, маму. Ну, там не вийде, звісно, вже тоді, що ви найняли, а ви співпрацюєте. І тоді ви працюєте, і в рамках сім'ї ви можете забезпечити всю сім'ю за рахунок свого крафтового виробництва меду. І якось так. Далі. Бджільництво можливе з найманими працівниками. Я на цьому форумі пояснював американську технологію бджільництва і чому саме найманий працівник там можливий. Тому що там є операційна система, операційна модель виконання робіт на пасіці. Що це таке, якщо ви не знаєте, панове, на правах реклами кажу, я проводжу курси по бджільництву, саме американському, і там просвіщаю в таких моментах. І я свою програму частково розказав на тому форумі, і я вам скажу, багатьом воно не то, що зайшло, воно залетіло прям. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете взяти в мене персональну консультацію. Просто пишете мені на якусь мою соціальну мережу, я відповідаю я, не мої якісь менеджери, ще хтось відповідає я. І ми з вами будемо домовлятися, в якому форматі ми зробимо консультацію, що вас конкретно цікавить, чи можу я по цьому вам дати експертний висновок і так далі, для того, щоб ви отримали користь. Консультація, відповідно, платна. Можу персонально, знову ж таки, бо зараз на загал я не беру, персонально проводити курси по американському бджільництву. З 10 уроків складається, 10 уроків по 1,5 години кожен урок, на 10 різних тем розбито, 4 тисячі гривень, тобто, ну, грубо кажучи, $100, і ми з вами працюємо. Але поки що це все проводиться в персональних цих, я не збираю класів, не збираю аудиторій, це все проводиться в персональній персональних межах. Тому, панове, ось так, все повинно бути лаконічно, просто і чітко. Якщо ми хочемо займатися бджільництвом, нам потрібно з бджільництва робити бізнес. Мені вже, як людині, яка в цьому довго, набридло чути одне й те саме. Бджільництво – це не бізнес, бджільництво – це хобі, а тільки старі займаються і так далі. Якщо ви дійсно хочете бути в бджільництві, якщо ви дійсно бажаєте створювати нову галузь, якщо ви дійсно бажаєте розвивати це все новим потоком, надавати нову і свіжу подиху для цілої галузі, панове, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви підписуєтеся на канал Telegram Beekeeper of Ukraine, платите 100 гривень, потрібно заплатити, за цієї умови ви отримаєте знижку 5% на продукцію нашого магазину. Тобто ви купляєте, там щось купили, там, не знаю, там на будь-який чек, який у вас там буде, це, можливо, ви схочете весь магазин мене скупити, 5% знижки я вам даю кожен раз. І ви цей імунітет маєте рік. Все. Тому вам тих 100 гривень 10 разів повернеться, панове. Але мені важливо зібрати людей, які дійсно зацікавлені в розвитку. Мені не потрібні ті люди, які тільки хейтять, які розказують, які ти там неправильний і так далі. Мені потрібні люди, які дійсно хочуть розвитку. Чому я можу дати цю можливість? Тому що я проблематику цього всього бачу доволі широко. І чим більше я їжджу десь, більше я десь щось бачу, більше мені люди показують, як вони займаються бджільництвом, тим більше я розумію, що я глибоко вивчив цю проблематику. І моя ціль – її вирішити різними шляхами. Не знаю, хватить мене, не хватить. А може і не хватить. Складно. Це реально складно. Вже ми тут з цим магазином півроку б'ємося і є певний прогрес. Але це складно. Но тим не менше, я перед вами. <clears throat> Гаразд, панове. Ось такі моменти по цьому форуму. Форум був насичений, форум був крутий. Окреме відео повністю про цей форум я закину вже цього тижня. Я хочу, щоб те відео подивилося трохи людей, я хочу, щоб його побачило трохи людей, щоб не було таке, що я закинув, там 100 чоловік подивилося, блін, і до побачення. Зайдіть, подивіться, охрененне відео про форум бджільництва. Тому що там зібрана основна теза. Галузь бджільництва не повинна вмирати, і вона повинна розвиватися. Якщо ви пасічники дійсно в цьому зацікавлені, давайте долучайтесь до команди, будемо всім знаходити якусь операційну посаду, будемо всі працювати, будемо всі розвиватися і буде всі на цьому добре мати. Але мед дорого коштувати має, він не може бути дешевий в силу свого походження, елементарно, в силу свого походження. І ми повинні мед продавати дорого. Тому, панове, це відео підходить до закінчення. Підписуйтеся на мій канал YouTube і на мій телеграм-канал, і на мій інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Ну, ще можете до мене в TikTok залетіти, якщо ви там ще не були. Всім гарного дня, всіх люблю, цілую. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені в коментарі. Я з радістю відповім на ті всі запитання. Якщо у вас є бажання задонатити, ви можете задонатити в описі під відео, якщо вам подобається наш проект, або стати спонсором нашого каналу. У вас теж є така можливість. Там кнопочки шукайте, але треба бути підписаним. Отже, панове, всім гарного дня. Тримайтеся. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.